Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мам. Вони завжди рятують нас від хвороб та оберігають від неприємностей. Для вшанування всіх мам в світі існує добре й зворушливе свято – Міжнародний день матері, який відзначають щорічно в другу неділю травня. Це свято співпадає з Днем матері і в Україні.
Мамо, вимовляєш це рідне до болю слово, і перед тобою постає її рідний образ, єдиної, найріднішої, наймудрішої, найсвятішої. Твої очі нагадують чисте озерце, в якому така прозорість, глибина і ніжність, що видно всю твою душу, всю твою вічність.
У День матері хочеться подякувати всім мамам на планеті за найкращий подарунок – життя. Дорогі наші мами, вітаємо вас та бажаємо душевних сил, життєвої мудрості, ангельського терпіння, жіночого щастя, взаємного кохання і домашнього затишку. Дякуємо вам, рідні, за те тепло, ніжність, ласку і турботу, які ви так щиро нам віддаєте. Бажаємо вам завжди і всюди відчувати себе потрібними і коханими.
Люба матусю, вітаю тебе з цим святом, Днем Матері. Ти єдина та найдорожча в цілому світі, і не можна підібрати слів подяки та безмежної поваги до тебе, моя рідна. Будь завжди молодою та щасливою, нехай кожен день буде тобі в радість, а сонечко світить для тебе та зігріває душу. Люблю тебе, моя матуся.
Святкування Дня матері – це чудова нагода висловити свою подяку і безмежну вдячність за все, що роблять для нас мами та бабусі, за їх любов і розуміння. У цей святковий день, дорогі матусі та бабусі, прийміть слова вдячності, любові, поваги. Нехай у ваших очах не гаснуть усмішки. Бажаю здоров'я, щастя, родинного благополуччя, взаєморозуміння і тепла від своїх дітей.
Колись наші батьки були маленькими, і вони ж теж були мамі. Та минув час, і ми ж наших батьків стали почесно називатися бабусями. Хай тебе завжди і всюди Бог оберігає, хай тобі міцне здоров'я і силу посилає, а до того моя батьківщина на додаток гордість дасть тобі і втіху за твоє внучатко.
Матусю, ти найкраща у світі, ніжна, турботлива, ти рідніша людина. З Днем матері тебе ніжно вітаю, доброї вдачі тобі бажаю. В справах буденних терпіння й настаги, а на роботі натхнення й поваги. Теплого сонечка та доброти, мамо, спасибі, що ти в мене є.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості і злагоди й миру.
У це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості й квітів, любові й посмішок тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Мамо, ти для мене сонця промінь ясний, робиш ти для мене кожен день прекрасний. Ти зі мною завжди добра і ласкава, ти найкраща в світі, моя мила мама.
Мамусю, прийми мої вітання в День матері. У мене не вистачає ніжних слів, щоб висловити всю свою любов до тебе. Ти найближча і найдорожча людина, яка підтримує у важку хвилину і розділить радість. Я хочу побажати тобі міцного здоров'я, щастя та успіхів у справах.
Слово "мама" росте разом з нами тихо, як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розквітає квітка, як гладить дитину по голівці рідна рука. І так же тихо воно приходить на уста промінцем маминої усмішки і ласкавістю її очей, листочком вишні і світлинкою сонця, пелюсткою квітки і радістю веселки, теплою лагідністю руки і вечірньою молитвою.
Мамо, це ти вчила мене жити за законами любові й правди, це ти не давала спіткнутись на життєвих дорогах, будила совість, захищала від ганьби. І я низько схиляю голову перед добротою й любов'ю, перед мудрістю і мужністю твоєю.
Мама, вона як дивна-предивна музика, хвиля за хвилею змиває з душі тугу і втому, закликає нас до творчості і любові. Вона як молитва оберігає нас, прощає, закликає до життя. Все, що є на землі, від сонця й матері.
Дарував міцні обійми, веселі посмішки, яскраві миті. Нехай життя твоє буде красивим, а кожен день завжди буде щасливим.
З Днем матері, моя люба матусю! Дякую тобі за все, що ти зробила і продовжуєш для мене робити. Я бажаю тобі міцного здоров'я, багато бадьорості та енергії, залишатися такою гарною та життєрадісною. Нехай твої мрії збудуться, адже ти заслуговуєш на все найкраще.
Наші любі дорогі мами, насамперед ми хочемо вибачитись перед вами за те, що іноді засмучуємо вас. Ні, ми не можемо обіцяти, що більше не, не проявимось, але можемо обіцяти, що з цього дня будемо старатися менше завдавати вам турбот, щиро любимо і обіймаємо.